У попередній програмі учасники проекту підкорювали роледром.
В дитинстві я каталася на коньках і пару раз я стояла на лижах. Як у мене сьогодні вийде, я не знаю. Але у мене такий страх, що мені кажеться, що я навіть не піднімуся з цієї лавки.
Принаймні, стояти на роликах навчились усі. Звичайно ж, не обійшлось без падінь.
Боляче не було. Мій вес такий, що багато жиру, то жир взяв на себе весь удар.
Але емоційно всі задоволені.
Классно, только жара, конечно, но это дело такое. Но вообще классно, что не только в зале в одном и том же постоянно, что меняется что-то.
Веселий тренер Жора і улюблене групове заняття учасників – спінінг.
Спиннинг – это высокоинтенсивная кардиотренировка. В первую очередь она сжигает много калорий, развивает сердце, развивает сердечно-сосудистую систему. В принципе, это в первую очередь хорошо для здоровья, как любой вид спорта, любительский. Во-вторых, оно помогает для похудания.
Тренувалась виключно жіноча компанія.
Сьогодні було дуже позитивне тренування, дуже позитивний був тренер. Він настільки підняв нам настрій, хоч десь, можливо, було і важко, але він настільки це все зглажував. Ну, мені сьогодні дуже сподобалося. Мені сьогоднішнє тренування сподобалося найбільше із усіх, між іншим.
В проєкті ми вперше побачили зорганізовану групу, а не кожного по собі. Всі хочуть, щоб до кінця залишився кожен зі сімох відчайдухів.
Я би хотіла, щоб всі залишилися і всі тренувалися, і тому що всі, прийшовши сюди, переслідують ціль скинути вагу.
Наразі в учасників настав новий етап тренувань. Заняття бувають і два рази на день. Навантаження збільшується, інтенсивність теж.
На даний момент ми перейшли на другий етап тренування, тобто ми інтенсивність і навантаження посилюємо, кількість тренувань теж збільшилася, час тренувань відповідно теж збільшився. Тобто, якщо раніше для порівняння вони ходили у нас на біговій доріжці 10 хвилин, то зараз вже ми доходимо до 60 хвилин. По інтенсивності, так як вони вже трішки адаптовані по тренуванню, вони теж збільшили в цьому напрямку рухливість, тому що в початок передачі ми не могли давати важкі навантаження, так як вони були не адаптовані під це все. Зараз я досить задоволений, тому що все йде, рухається успішно.
Поки що всі тримаються, як зауважив один з головних тренерів проекту Дмитро, слабку ланку на цей момент він виокремити не може.
Важко виокремити когось, тому що всі викладаються майже на 100% від їхніх можливостей, так беремо. Ніхто не потрапив до нашого телешоу просто так. Мені здається, як журі було важко обрати учасників, так же і буде важко когось відокремити, щоб він покинув це телешоу. Тому що якби я і моя воля, я б, напевно, нікого би не удаляв, да, з цього проєкту, але, на жаль, це прийде час. На даний момент всі десь майже на одному рівні. Якщо почати з Анатолія, то можемо сказати, що він викладається на 90%. На першому етапі тренування були трішки проблеми з тим, що він запізнювався, але зараз він уже війшов в цей ритм, тренується на рівні з дівчатами. Тобто, ну, не слабіший точно, але я би хотів бачити від нього трішечки більш інтенсивні тренування і більш завзяте, да, відношення до тренувань. Якщо говорити про Оксанку і її колегу по роботі Мар'яну, вони молодці, так як враховуючи, що в Оксани і коліно травмоване, і Оксана і Мар'яна був період, коли захворіли, це десь було на протязі 5 днів, коли вони пропустили тренування. Вони мені постійно телефонували, переживали, що як ми будемо продовжувати, ми пропустили тренування, напевно, ми програємо. Але незважаючи на все це, вони все-таки війшли в ритм. І, можна сказати, за місяць часу із переривом в декілька днів Оксана скинула майже 9 кілограмів. Я дуже задоволений цим результатом. По Ніні можна сказати, що це людина, яка додає настрою всім учасникам. Тобто, якщо хтось прийшов з поганим настроєм, то одна Ніна, одна її посмішка вже піднімає дух до тренування. По Ренаті і Ларисі теж можна сказати, що вони десь схожі, тому що ні єдиного запізнення в них не було, це дуже великий плюс. Постійно вони виконують все, що їм говориться. Десь, можливо, вони не дотягують до того, щоб я поставив оцінку п'ятірку, тому що, звісно, що важко і не так легко все, як здається на телебаченні, і, можливо, вже через якийсь певний проміжок часу буде легше, але на даний момент я би поставив їм десь четвірочку, тверду четвірочку.
Робить свої висновки після майже місяця тренувань і лікар фітнес-центру Олександр Петраш. Він же пристально слідкує за всім процесом занять та аналізує зміни результатів після першого зважування.
Фізичний стан наших учасників значно покращився. Я інколи дивлюся, як вони тренуються, і особливо на кардіотренувачках набагато більша нагрузка, і вони спокійно її переносять. Тобто видно вже результати самих кардіотренувань. Із силових тренувань теж у них покращені результати, вони можуть більшу вагу брати, вони можуть більш довго ці всі вправи робити. Тому я бачу результати, і організм досить швидко в них адаптується і вже звикають до фізичних тренувань. На початку швидко зійшла вага, великі цифри, 5 кілограм, 7 кілограм було. Це була така швидке скинення, то що зайва рідина, вона в першу чергу, що вона пішла. Зараз вони вже скидують саме жирову тканину, жирову прослойку з підшкірно-жирової клітковини. Вона набагато важче сходить. Тому зараз у них на цьому етапі вже майже місяць тренувань, вони важче тренуються. Є тренування, де 2 рази в день, це тому що в них міняється десь в одній тренуванні є більше аеробної нагрузки, в інших анаеробної нагрузки. Тобто наші тренери, вони комбінують ці всі нагрузки. І зараз вона буде повільніше сходити. Тому наші тренери їм рекомендують не зважуватися кожен день, тому що можуть бути дуже маленькі результати, щоб вони не розчаровувалися, щоб у них був стимул займатися далі. Зараз якраз такий наступає переломний період, де саме сила волі потрібна для того, щоб продовжувати етап, щоб вони не зупинялися. Складності починаються, важкості і так далі. Можуть зламатися, але в наших учасників в очах цю силу волі видно, очі горять, і все, вони працюють. Я думаю, що все буде добре.
Отже, настав той етап, коли вага учасників певний період триматиметься на одному рівні. Організатори уважно слідкують за тим, щоб в цей момент в учасників не зникла сила волі. Тренер Юра провів бесіду з усім колективом щодо переломного періоду в тренуваннях.
Все четко, у нас есть цель, мы к ней идем. Никаких направо-налево. Это вас должно, наоборот, мотивировать, чтобы вы держались, чтобы вы ели правильно, чтобы вы ели четко, по часам.
Він заспокоїв учасників, які боялись десь цього моменту, але після розмови всі були оптимістично налаштовані.
Саме головне дотримуватись цього, як говорять тренери. Треба слідкувати за харчуванням, це обов'язково. Не потрібно голодати, треба харчуватися 5 разів на день. Дійсно, це зовсім не важко, але їсти менш калорійну їжу і все буде добре.
Все дуже об'яснили нам, що це буває в такому періоді, що тиждень, два, три може бути, в кожного організм по-різному реагує на схуднення. Так що все нормально.
Думаю, вони довго стояти не будуть, підуть скоро.
Ну, він нам так доступно об'яснив, що це не трагедія, що це так має бути, і що далі, якщо ми все правильно будемо виконувати, то знову буде зайва вага йти донизу.
Страшно вразило. Перші 3 тижні, я 2 тижні не дуже дотримувалася харчування нормального. Потім я почала дотримуватися такого харчування, як нам тут написали. І, в принципі, ви знаєте, я скинула нормально. А тиждень я абсолютно ні грама не гублю, а їм набагато менше і тільки те, що, абсолютно тільки те, що можна. Але я би хотіла іще менше їсти, але тренер категорично заборонив менше їсти. Тобто він сказав, що такий період можливий і щоб я морально не страждала. Тому що, ви розумієте, два рази на день тренування, ти харчуєшся, ти ходиш дійсно навіть для нормальної людини, не для повної, голодний, очі вилазять від холоду, і вага не йде вниз. Недаром нам заборонили вдома важитися, а важитися тільки в клубі один раз на тиждень, щоб не було моральних проблем. А в мене вони пішли. Ви знаєте, я навіть плакала. Ну, ви бачите, що я людина емоційна. Так що от такі діла, да, зупинилися тиждень, тиждень роботи. Але мені сказали так, що перша вага швидко зійшла, це така вага, легка. А вже потім, коли важко буде сходити вага, то вже буде ваша, то вже буде ваше надбання, то вже буде, потім воно і важко буде підніматися.
Юра нам правильно все пояснив, тож я думаю, якщо і буде там тиждень-два, то спокійно віднесемось до того. Все одно воно потім далі піде. Торможення теж движення.
Далі у програмі ви побачите нове групове заняття, функціональний тренінг. Надзвичайно швидко, виснажливо і весело. Героїня проекту Ніна у звичайному житті. Нові образи учасниці. Сьогодні на учасників проекту чекало нове групове заняття.
Сегодня проведем функциональный тренинг, тренинг мелких групп мышц, тренинг, рассчитанный на выполнение естественных движений. В общем, поработаем на славу.
Функціональний тренінг розпочався з розминки. Учасники ще не знали, що на них очікувало, а попереду надзвичайно напружене та інтенсивне тренування. Команда поділилась на дві підгрупи, які по черзі виконували ряд вправ. Свого роду на кожну трійку очікувала своєрідна естафета. Їм потрібно було швидко бігати, віджиматись, піднімати бліни різної ваги, і це все в динамічному темпі. Це ж саме повторювала і інша трійка відчайдухів. Тренер для учасників підготував ще багато цікавих вправ. Одна з них так звана ластівка. Шестірка спочатку підкачувала прес, потім вставала і намагалась рівно встояти на одній нозі. Виходило це далеко не у всіх, зате було весело.
А далі всі почали опановувати джгути.
В этой половине тренировки мы работали со жгутами. Жгуты нам дали хорошую прокачку мышц. Почему именно? Потому что начинали мы с самой функциональной части, и она не цепляла некоторые мышцы полноценно, не прокачивала их. И для соблюдения баланса, развития и работы всех мышц мы сделали работу со жгутами. То есть сделали выпрямление, сгибание рук, движение на грудные мышцы, на спину, на плечи. Прокачали вверх этим самым, поскольку больше работали на функциональной тренировке, работал низ.
Опісля всіх вправ невеличка розтяжка м'язів і задоволення від того, що випробування на сьогодні завершилось.
Все вдавалося досить цікаве, веселе тренування було. Цікаво було перепригувати через ті аеростепи. Досить інтенсивне тренування було, тому цікаво.
Намагалися викладуватися. Тренування було цікаве, таке рухливе. Всі старалися.
Порались, цікаво було, щось новеньке. Постійно щось нам тренера придумають таке, що ми ще не пробували.
Ну, я старалася, дуже старалася справлятися, дуже інтенсивне тренування.
Ну как, ну было сложно, чувствовал, что сердце бьется как бешеное, но выполнял, то есть получалось сделать. То есть как раз это был ну, не предел нагрузок, а именно в пределе моих возможностей. То есть как раз было хорошо.
Тренування дійсно було сьогодні дуже інтенсивне. Віталік у нас такий тренер, знаєте, дуже скрупульозний. Тут ми не можемо просто так не робити. Він до кожного підійде, кожному пояснить, кожному скаже, як правильно робити.
Мне очень понравилась сегодняшняя тренировка. Ребята выложились. Они делали все так, как я этого ожидал, даже лучше, на самом деле лучше, поскольку это функциональный тренинг, он заставляет работать вроде в типичном для человека ритме, то есть в повседневном, ежедневном какие-то упражнения, такие перепрыжки, прыжочки. Но не стоит забывать, что у них лишний вес, им это делать тяжело. И это меня и поначалу испугало, то есть я не знал, какие упражнения подобрать, но то есть мой выбор был правильным, они это смогли сделать уверенно, и в следующей тренировке функционально я добавлю новых упражнений, и это будет еще тяжелее.
Окрему тренувальну програму на сьогодні виконувала Ніна.
Зранку, коли я прийшла на 7:30, тренер Віталік сказав: "Ніна, вибачте", вибачився, але ці вправи, що я буду давати іншим учасникам, ви виконати не зможете в зв'язку з вашою великою вагою. І він дав мені зовсім інші вправи. І, ну, значить, я відпрацювала кардіодоріжку, потім силові вправи на тренажерах, і вже потім знову кардіодоріжку. І таким чином я працювала окремо, але своє я зробила.
Ніна Кузнєцова, знак зодіаку Водолій і риби. Улюблений колір фіолетовий, квіти – тюльпани. Страва, яку найбільше полюбляє – котлети. А для друзів готує м'ясо по-аргентинськи. Згадує своє дитинство і каже, що проблем з нею завжди вистачало.
Я була дуже важка дитина для своїх батьків. У мене був старший брат, на 10 років старший. Він був дуже серйозний, він був дуже такий, знаєте, слухався маму. Я від маленьких років маму не слухалася. Я була шалена дитина, просто шалена. Уже в 1,5 роки я могла кричати, командувати.
Де б Ніна не працювала, де б не знаходилась, ця жінка завжди в центрі уваги.
Это человек, который, я бы сказала, это душа коллектива. Потому что Нина вошла во дворец, сразу же улыбка на ее лице, и улыбается весь коллектив. То есть без Нинки, я считаю, что будет здесь вот действительно чего-то не хватать в этом здании. Она согревает его. Это. Вошла Нина, все сразу: «Нинка пришла, ура!»
Понад 20 років Ніна працює в дитячому палаці «Падіюн». Ця робота приносить задоволення не тільки їй, але й діткам, які з радістю спостерігають за різноманітними образами Ніни.
Нинка у нас всегда исполняет разные роли, особенно в новогодних сказках. Во-первых, она автор всех сказок, она их пишет сама. Затем она играет, берет в основном основную роль, ну, потому что она звезда, звезда, которая выросла, я считаю, в Падиюне и которая создает здесь звездочек каждый Новый год. И новогодние сказки ее — это всегда то ли Баба Яга, то ли волшебница, то ли Карлсон, то ли Снеговик. И потом я знаю точно, что Нину не воспринимают тут как дети ее, когда видят: «А, Снеговик, ой, Карлсон идет». То есть ее воспринимают через ее роль, воспринимают ее так не только дети, но и взрослые. Поэтому Нина, она где-то у нас такая вот воздушная, Нина немножечко сказочная, Нина необыкновенная, необычная, Нина всегда интересная.
Працювала на весіллях, на корпоративах, в ляльковому театрі. Тепер займається з вокалістами, дикцією, пластикою і жестами. Але своє покликання, каже, ще не знайшла.
Я дотепер не знаю, я багатогранна дуже, я вмію і малювати, я це не роблю. Ну, в основному я копіїст. Коли треба було заробляти, я заробляла цим. Я вмію навіть пальто шити, я вмію добре готувати. Я дотепер не знаю, я вмію добре співати, але це не роблю, я не використовую це. Дотепер я не знаю, що мені подобається. Може, з часом я почну писати книги, жіночі романи про кохання. Але не для того, щоб амбіції свої тішити, а для того, щоб свій час якось проводити цікаво і заробляти. <laughs> Я буду, знаєте, знаменитим письменником, це мені не цікаво, але щоб заробляти. Хто його знає, може, це і получиться.
Проблема із зайвою вагою була ще з самого дитинства. Ніхто уваги цьому не приділяв, і тепер про зайві кілограми ніхто не говорить. Ніну знають як радісну, щиру, добру людину, яка завжди допоможе.
Когда мне нужно было какое-то время передержать собаку, это Нина, которая подниматься на второй этаж по винтовой лестнице очень тяжело, она взяла эту собаку и держала там, ну, сколько-то дней держала, помогала. То есть отзывчивость, вот это, я считаю, важное качество в человеке.
Сама Ніна знає свій ще один недолік, з яким бореться весь час.
Я борюся завжди із своїми негативними думками. Тому що, знаєте, один віруючий приходить до священника і говорить: священник, ви знаєте, батюшка, мене дуже-дуже страшно думки негативні, от знаєте, от охопили мені це, от не знаю, що з цим робити. О, я тобі не допоможу, іди до святого, він тобі допоможе. І той святий сказав йому: якщо ти сам це не зробиш, то ніхто тобі не допоможе. Бо деколи, от, наприклад, хтось прийшов, не так сказав, не так подумав, я вже думаю, а це не можна. Чесно вам скажу, не від порядності, це все-таки від знання правил, тому що все одно вернеться в мене. Я ще не можу бути святою, я ще не можу бути настільки хорошою. Я вчуся бути хорошою. Може, колись я скажу так, я трішечки вже набагато стала краще.
Не приховує Ніна і своїх думок щодо особистого життя. Каже, що до цих пір ще не знайшла своє кохання.
Я була завжди приваблива жінка, худіша, приваблива. Навіть подобалася тим мужчинам, які і не люблять повних, завдяки характеру, легкості характеру. Але так ся стало, як кажуть у нас на Закарпатті, я не була ніколи закохана. Ви знаєте чому? Інтуїтивно душа не лежала. Ви розумієте, не лежала душа. І ви знаєте, ще тепер я комплексувала повнотою. Я б комплексувала конкретно. Я думаю, Боже, чого цей мужчина на мене дивиться? Я ж цього не заслуговую. І я думаю, що може, якщо я вже зроблю своє тіло більш-менш нормальним, у мене з'явиться вже наснага, у мене з'явиться вже якась впевненість в собі, може тоді мій сужений мене і побачить. І я скажу йому, так, це ти. Я тебе спою то, что ты очень любишь.
Это что, ты уже повесила микрофон?
Я тебе спою Пиаф.
Давай Пиаф.
Non, rien de rien, non, je ne regrette rien. C'est moi et l'affaire en prison, c'est toujours à partie séparée, c'est mon cœur. À l'affaire, c'est travers.
C'est mon cœur, c'est très bien.
De la se touche moi, la personne c'est toujours do, rien de rien, non, je ne regrette rien.
Давай другой что-нибудь.
C'est l'affaire, la prison, bésame, la bésame mucho.
Давай мне на итальянском.
E la mia cielo no guardi no piamo forse, e la se, e la no siento, a mia no esto, e portati se lo ti vai.